Ви всі говорите, а ці перепаковщики як зберуть, ще хата загориться. А це заводська збірка. І теж горить. Я вже їх тут повідключав по одному, щоб, не дай Бог, у мене не загорілося. Так само і тут. Банки між собою не ізольовані. Ізоляція протерлася. І всі почали між собою горіти. Так що не завжди перепаковщики винні в цьому. Китайці теж нормально роблять, що воно горить. Зараз ми це все переробимо на Molicel P26A. Заізолюємо так, як воно має бути. І віддамо клієнту.